Друзі, дозвольте порекомендувати мій рецепт бісквітних рулетів, яким я користуюсь понад тридцять років. Нам знадобляться яйця. Скільки штук яєць, скільки ложок борошна і стільки ложок цукру. Отже, сьогодні або одна велетенська порція, або два рулета окремих. Сім яєць я беру, яйця середнього розміру, їх треба брати з холодильника, перевірити отак, чи там нічого не трясеться, не всохло, не присохло, вони не повинні там нічого стрибати і трястися, ніякої рідини, повітря, нічого. Яйця як яйця. А ложки борошна я вже нарахувала тут сім штук, дивіться, ось такою гіркою ви набираєте. От висипалось, що висипалось, а оце зветься гірка. Всі яйця розбиваємо в ємність, вона мусить бути чиста, суха, обезжирена і ніякої вологи. Тобто вона вимита, висушена, витерта ще салфеточкою, і ось вона готова. Сюди додаємо цукор, спочатку збиваємо на невеликих оборотах, доки так трошки об'єднається. Дочекались, доки маса об'єднається, можна ванільний цукор додати. От. І тепер збільшуємо обороти, нехай збивається до світлої піни, до пишності, до збільшення в декілька разів. Це займе хвилин п'ять-сім, а то й десять, якщо маленький ручний міксер. Покажу вам трошечки процесу. Маса ще не готова, вона посвітліла, вона пишна, але вона просто піниста. Мені треба, щоб вона така була більш густа, міксеру аж важко буде під кінець працювати, і її буде ще більше. Тому я зроблю і рулет бісквітний, велику порцію, і формочку підготувала, щоб залишилась бісквітна заготовка для тортика. Вона чудово лежить в холодильнику в пищовій пленці тиждень, десять днів. І це прекрасно, бісквіт таким чином визріває і не пахне яйцями. Дивимося ще раз, пройшло п'ять хвилин, друзі, маса ще світліша, вона починає блистіти і вона вже не піниста, вона якась така більш гладка. Зупиняємо наш міксер і тепер щойно просіяне борошно, сім повних столових ложок, ми будемо додавати дуже акуратно і перемішувати велетенським таким, ну, лопаточкою знизу вгору, зараз покажу. Зверніть увагу, що навіть ледве-ледве стікає, тобто проба на птічий клюв, як і в зефірі, як і в білках, в бізе ми робимо. Борошно додаємо в два прийоми, щойно просіяне і, ну, посчитане. Велетенською якоюсь лопаткою, ось так спокійненько, але швидко і впевнено, але дуже-дуже легко. Нічого не должно не стукати, ніяких сквозняків, ніяких нічого різких рухів. Ось так помалесенько собі і робимо. Маса може зменшитися трошки в об'ємі. Зараз показую, друзі, консистенцію, бо і яйця, і борошно, і влажність, і кількість, ой, кількість і розмір яєць може бути різна. Дивіться, як на густі оладки.
Бачите, повільно стікає і так начебто шумить трошечки. Нам потрібно всього лиш, щоб не було ніде вкраплень борошна. З вказаної пропорції виходить одне стандартне дечко або два. Може бути два рулета. Просто їх незручно одночасно випікати. Розрівнюємо, бачите, така піниста, хороша структура. І ось одна кругла форма для бисквітика і дві невеличкі, можливо, я захочу двохярусний тортик зібрати. Це буде окремим відео, щоб не переобтяжувати. Сьогодні тільки бисквіт, і якщо питання у вас по бисквіту, то сюди ж його і пишіть. Випікаємо все одночасно. Духовка сто вісімдесят, розігріта вже давно, верх-низ або конвекція. Рулетик скручуємо одразу, ще теплим. Якщо ви пересушили, от в мене чуть-чуть перестояв в духовці, такі хрустящі краюшки, треба їх одрізати, тому що вони не скрутяться. І не перетримуйте десять хвилин, достатньо. Швиденько наносимо сироп, ой, <laughs> сироп, вареничко якесь. Якщо ви планували, щоб тут всередині був масляний крем, то просто з рушничком скрутіть, поки тепле. Закручуємо потихеньку. Якщо там десь якась репинка, нічого страшного, ми ще будемо кремом там прикрашати гарненько. І от в такому вигляді чудово зберігаємо в холодильнику, тому що бисквіт свіжий не рекомендується їсти хоча б сутки, тому що ну, ну, так, так, він должен визріти, він должен спіймати смак, він должен пропитатися знутрі, зверху у нас буде масляно-заварний крем, і буде класно. Готові, друзі, бісквітики, трошки осів. Друзі, в наступному ролику, частина два, ми будемо готувати крем масляно-заварний і переслати. Якщо вам зручно, щоб це було в одному відео, краще, щоб було подовше, ви мені напишіть. Якщо два коротких, також напишіть. До нових зустрічей на каналі OKSANA KALIUZHNA.